Понеділок, 16 червня, час новин на 11-му. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю, підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити. І коментуйте. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мілітіна Глушко. А далі розкажемо про таке. Зуби дракона, протитанкові рови, міни та колючий дріт. Як виглядає ешелонована лінія оборони на Дніпропетровщині? Він один із кращих парамедиків країни, за що Марк Бондик з Дніпра отримав національну відзнаку та що його мотивує.
Я здивувався і запитав, чому саме я, а не інші, тому що я вважаю, що всі парамедики – це супергерої.
Обережно сказ, чому на Дніпропетровщині ветлікарі ходять по приватних подвір'ях з вакцинами.
Лікування не існує проти цієї інфекційної хвороби. Тому люди гинуть, якщо вже уразився на сказ, то людина така гине.
Від ранку окупанти гатять по Нікопольщині. Загроза артобстрілу та атак дронами камікадзе в низці прибережних громад. Місцевих закликають не полишати укриттів до відбою небезпеки. По району окупанти гатили протягом ночі. Під прицілом були Нікополь, Мирівська, Покровська та Марганецька громади. Пошкоджено промислове підприємство, загиблих та поранених немає. Зуби дракона, протитанкові рови, міни та колючий дріт. Аналітичний ресурс Deep State показав, як виглядає ешелонована лінія оборони на Дніпропетровщині. У кожного елемента свої відповідальні від бойових бригад до інженерів. Фортифікації будують глибоко під землею, враховуючи загрозу FPV-дронів, зазначають дослідники. Роботи проходять під постійним спостереженням та атаками ворога. Тим часом в Синельниківському районі продовжується обов'язкова евакуація. На вихідних гуманітарна місія «Проліска» вивезла 52 людини з прифронтових сіл Межівської та Маломихайлівської громад. Серед них літні люди та родини з дітьми. Зокрема, в безпечні громади вивезли 17 неповнолітніх. Волонтери зазначають, ситуація на територіях, наближених до передової, дуже напружена, вибухи не вщухають, тому виїзд з небезпечної зони – єдиний вихід. В межах Синельниківщини, акцентували у волонтерському штабі, це наразі наймасштабніша евакуація, яку провела їхня команда.
Вдень окупанти атакували Суми безпілотниками, вибиті вікна в житлових будинках, об'єктах цивільної інфраструктури, зокрема, є пошкодження адмінбудівлі. Попередньо минулося без жертв.
Відмічаємо, що ворог порушує всі міжнародні конвенції, фактично веде свою війну проти цивільного населення. Я закликаю громаду Сум дотримуватися заходів особистої безпеки, дотримуватися сигналу повітряної тривоги і перебувати в укриттях.
І сьогодні в Україну повернули ще 1245 тіл загиблих, серед них як військові, так і цивільні, повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. І додають, це фінальний етап репатріації, проведений за підсумками переговорів в Стамбулі. В межах цих домовленостей Україна повернула тіла понад 6 тисяч полеглих українців. 36 історій військових, які віддали своє життя за Україну, у Дніпрі оновили проєкт історії героїв у Новокодацькому районі. Алею пам'яті героїв там відкрили наприкінці 2024 року за ініціативи родин загиблих військовослужбовців. Світлини та історії життя полеглих оборонців України тут змінюють вже втретє.
Побільше б такі дітки сюди приходять, і ми, як тут на Краснопільському кладовищі, туди не так полізеш, а сюди так, ну, я прибавиш, що якби ще зробили нам меморіал, щоб тут було б хорошо.
Нині у Дніпрі дві алеї пам'яті у Новокодацькому районі та у сквері героїв. Згодом такі пам'ятні місця планують облаштувати ще у двох районах міста. Кожен банер оснащений QR-кодом, який веде на сайт memory.dp.ua. Там можна знайти детальну інформацію про героїв Дніпра, які віддали своє життя за незалежність та свободу українців. Запропонувати історії воїнів, аби їх розмістили на алеї героїв, можна за телефоном управління ветеранської політики Дніпровської міської ради. Номери ви бачите на екрані. Залишили півміста без гарячої води. Правоохоронці Дніпропетровщини викрили масштабну схему розтрати майна у Кривому Розі.
У ході досудового розслідування встановлено, що фігуранти організували масштабну схему з розтрати майна в умовах військового стану, що спричинило припинення водопостачання гарячої води половини міста.
Сума завданих збитків сягнула майже 30 мільйонів гривень. Слідчі встановили, оборудку організували двоє екс-керівників місцевого теплоенергетичного підприємства.
А це викрили злочинну діяльність слідчих Головного слідчого управління за оперативного супроводу за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.
До шахрайської схеми залучили понад 10 учасників. Під виглядом так званого переміщення обладнання задля його збереження в умовах воєнного стану зловмисники вивезли та розібрали 1140 водонагрівачів зі стратегічних теплопунктів.
Двома колишніми керівниками теплоенергетичних під виглядом переміщення обладнання задля його збереження в умовах воєнного стану стратегічних теплопунктів та закриту територію очолюваного ними підприємства металу.
Без води залишилися понад 250 тисяч мешканців, десятки підприємств і заклади критичної інфраструктури.
Учасники злочинної організації демонтували латунні трубки.
Наразі поліцейські задокументували 65 епізодів злочинної діяльності. За результатами зібраних доказів, усім 10 учасникам злочинної організації повідомлено про підозру за створення і участь злочинної організації, а також розтрату майна в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах. Фігурантам загрожує покарання до 13 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Хотіли незаконно перетнути кордон на Буковині. Прикордонники затримали двох туристів з Дніпропетровщини. Молодики прямували важкопрохідною гірською місцевістю, намагаючись уникнути зустрічі з прикордонними нарядами. Коли ж не вийшло, кинулися навтьоки. Щоб зупинити так званих туристів, охоронці кордону зробили кілька попереджувальних пострілів. На затриманих склали адмінматеріали. Запобігти пошесті сказу на Дніпропетровщині триває планова вакцинація чотирилапих від небезпечної недуги. У селі неподалік Дніпра щеплення вже отримали майже всі домашні улюбленці. Фахівці обходять кожен двір, пояснюють, як розпізнати перші симптоми і що робити в разі контакту з хворою твариною. Тож, як захиститися від сказу та чого не можна робити категорично, далі наш матеріал.
Село Піщанка неподалік Дніпра. Місцеві розводять корів, кіз та кроликів. І саме ці свійські тварини приваблюють хижаків із околиць.
На подвір'я прийшла лиса 2 года назад и
На подвір'я прийшла лисиця і померла. Вона ходила по двору, а вранці я вийшла, вона лежить за хатою. Ми її в пакетик згорнули і винесли.
пакетик завернули в перчатках и вынесли.
Лисиці до села забігають часто, людей здебільшого уникають, а от до домашніх тварин можуть проявляти інтерес. І саме в цьому головна небезпека, бо у дикій природі руді є основними носіями сказу.
Літо, звіри бігають, всі ліси наші постійно тутечко в окрузі, а вони ж несуть всяку заразу.
Здебільшого недуга потрапляє до домашніх тварин через укуси або контакт зі слиною заражених тварин. І хоч поки, на щастя, в селі таких випадків не було, ветлікарі нагадують перші симптоми сказу у тварин.
Слинотеча, агресивність, от, параліч глотки. Тварина не може їсти, от, одвисає щелепа, тремор щелепи нижньої. Ну, таке в основному.
При появі цих ознак, каже лікар, рятувати тварину вже запізно, бо сказ невиліковний і за лічені дні незворотньо вражає нервову систему. Утім, зарадити хворобі можна, допоможе вакцинація.
Тримай.
Бім? Ага.
Вакцина безкоштовна і для тварин безболісна, запевняють лікарі. Вводять її за лічені миті і на найближчий рік тварина захищена від смертельної недуги.
Вони абсолютно безпечні, вакцина знезаражена, вона не активна. Тому навіть хвора тварина чимсь іншим вона не захворіє. Що абсолютно безпечна вакцина.
Якщо ж улюбленців не вакцинувати, наслідки можуть бути фатальними.
Та на що воно надо? Я ніколи в житті його не роблю.
Причому не лише для чотирилапих, бо на сказ хворіють і люди.
Лікування не існує проти цієї інфекційної хвороби. Якщо вже уразився на сказ, то людина така гине.
Утім, панікувати не варто, запевняють епідеміологи. За рік темпи поширення інфекції на Дніпропетровщині суттєво знизилися, а якщо навіть вас вкусила хвора тварина, врятуватися можна. Щоправда, одразу після укусу необхідно зробити щеплення, а чекати не можна ні дня.
В будь-якому випадку щеплення треба розпочинати зразу. Інкубаційний період може бути від декількох днів. Це буде залежить, в яку область нанесено укус. Чим ближче до верхніх кінцівок голови, більш такі важкі укуси.
Сказ небезпечний не лише у тилу, чи не найбільше пошесть вирує на фронті, там, де військові не мають можливості терміново звернутися по медичну допомогу. Для таких випадків фахівці дають окремі поради.
Якщо це десь трапилось, а ви далеко від медичної допомоги, треба ретельно вимити рану водою протягом 15 хвилин і більше. І обробити края рани настойкою йода або спирту. І потім негайно звертатись за антирабічною допомогою.
Фахівці додають, протипоказань для вакцинації від сказу не існує. І якщо не зробити щеплення одразу після укусу, є ризик, що захворювання може стати останнім у вашому житті. Катерина Нічик, Тарас Іванов і Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Він одним з перших приїжджає на місця трагедії, рятує поранених військових, надає допомогу цивільним після обстрілів чи постраждалим в ДТП. Він у професії 11 років. А нещодавно парамедика з Дніпра Марка Бондика визнали одним з 40 кращих молодих фахівців України. Коли він зрозумів, що обрав правильний шлях та що дає сили триматися в нелегкі часи, розкажемо у нашому наступному сюжеті.
Був випадок, коли на Новий рік, коли я працював в Межовій, ми вагітну жінку везли в пологовий будинок Першотравенськ.
І вона по дорозі почала народжувати. Я прийняв пологи, там був хлопчик, народився хлопчик, і хлопчика назвали Марком. І оце для мене був знак.
Так, парамедик Марк Бондик, родом з прифронтової Синельниківщини, згадує, коли вперше усвідомив, що він на правильному шляху. А нещодавно це підтвердила і національна відзнака майбутньої медичної професії. Марка визнали одним з 40 кращих молодих медиків України. Він був єдиним номінантом від Дніпропетровщини.
Я здивувався і запитав, чому саме я, а не інші, тому що я вважаю, що всі парамедики – це супергерої.
За словами Марка, на медичний шлях його спрямували батьки. Після закінчення коледжу працював у рідній Межовій, а зараз у Дніпрі. Він парамедик виїзної бригади інтенсивної терапії і реанімації Новокодацької підстанції. Надає допомогу постраждалим після ДТП та падіння з висоти. Рятує людей на місцях ракетних обстрілів. Зізнається, ці виклики морально найскладніші.
Ми надаємо не тільки екстрену медичну допомогу, а ще й надаємо психологічну допомогу таким людям, тому що це великий стрес, великі переживання. Вони не розуміють, що відбувається, в шоці. Ми їх заспокоїмо.
Марк Бондик не носить білий халат, але вже 11 років щодня рятує життя. Розповідає, за добу в них зазвичай до кілька десятків викликів. Усі вони різні. Але до кожного виїзду парамедик готується максимально відповідально.
Серцевий напад, то ми беремо з собою стандартний набір. Це кардіограф, пульсоксиметр з тонометром, глюкометр, ящик з медикаментами. І йдемо оглядати пацієнта.
Марк зізнається, він пам'ятає кожен виклик. Поранені військові, постраждалі, цивільні, травмовані діти. З початком повномасштабного вторгнення РФ роботи стало набагато більше.
Під Павлоградом нам передали тяжкого пацієнта, військовослужбовця. Він був танкістом і снаряд попав в танк. В нього було багато опіків, він був в медикаментозній комі на апараті ШВЛ, і ми його перевозили.
Втім, і викликів, не пов'язаних з ворожими обстрілами, зізнається Марк, теж вистачає. Це бригада екстренка Новокодацької підстанції поспішає на черговий виклик. Цього разу у чоловіка прихопило серце просто посеред вулиці. Кисень, моніторинг, швидка госпіталізація. Усе за протоколом і водночас щоразу по-новому.
Кардіографу видно, що у вас порушення ритму. Раніше таке було? Не було? Нам потрібно надати вам допомогу.
Колеги називають Марка тихим героєм. У роботі він відповідальний, рішучий та професійний. Говорять, чоловік і словом їм не обмовився про свою відзнаку майбутньої медичної професії. Проте він її заслуговує.
Так, узнала з Фейсбуку, я дуже рада. Я вважаю, що він дійсно її достоїн. Він Добре себе зарекомендував, він професіонал. Коли він прийшов на роботу, звісно, ми його всі обіймали, цілували, вітали. Ми за нього дуже радіємо.
Сам Марк скромно відповідає, він просто робить свою роботу. Його надихає не відзнака чи статус, а можливість допомагати людям. Кожна вдячна посмішка пацієнта для нього найбільша нагорода.
Це моє покликання, я так вважаю. І тому я працюю, навчаюсь, займаюся самонавчанням і продовжую йти цим шляхом.
Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Від точності їхньої роботи залежить безпека інших підприємств. У Дніпрі змагалися контролери у виробництві чорних металів. На наявність дефектів перевіряли труби, які використовують у нафтовидобувній галузі. Напередодні Дня металурга в Інтерпайп триває конкурс професійної майстерності. А от як впоралися учасниці, бачив наш Владислав Авдієнко.
Тільки погляньте на арсенал вимірювальних приладів, які щодня використовують у своїй роботі контролери у виробництві чорних металів. Я таки бачу вперше у житті, як вони працюють. Ходімо дізнаватись. Свої вміння демонструють працівниці трубного виробництва «Інтерпайп», які відповідають за якість продукції.
Наразі інструментом, який називається стінкомір, контролер вимірює фактичну товщину стінки у 8 точках, що наразі вона і робить.
Пані Олена, начальниця відділу технічного контролю, пояснює, такі труби використовують у нафтовидобувній галузі. Там вони мають витримувати шалений тиск у десятки або навіть сотні атмосфер. Отож найменша неточність може призвести до аварії на виробництві замовника.
Якщо труба має більший прогин, чим дозволяється стандартом, вона не зварюється у одну колону. Контролери – це люди, які відповідають за те, щоб тільки якісна продукція, 100% якісна продукція була випущена з підприємства і потрапила до виробника. Вони перевіряють якість продукції на кожних етапах виробництва.
Сьогодні контролери змагаються у конкурсі професійної майстерності. Його традиційно проводять напередодні Дня металурга. Учасниці перевіряють різноманітні геометричні параметри труб та відсутність дефектів.
У нас конкурс складається із двох частин. Перша теоретична. Всі учасники успішно склали тестування, друга практична. Вона складається із трьох критеріїв. Перша – дотримання вимог охорони праці, друга – якість, і третя – фактично витрачений час.
На заводі кажуть, мета конкурсу – мотивувати працівників покращувати свої навички. А ще це просто весело й цікаво.
Аня!
Ми вболіваємо за тебе.
Дух змагання припав до душі контролеркам.
Я вже не перший раз беру участь тут. Дуже подобається азарт, азартна така колективна гра.
Яка сьогодні була атмосфера?
Дуже дружна була, дівчатки всі хороші, всі молодці. Ми друг друга знаємо хорошо вже і робимо не один рік поспіль. Волновалась, звісно. Ну, а так, якщо роботу свою знаєш, то вона легко дається.
У конкурсі взяли участь 11 фахівчинь зі стажем роботи від 1 до аж 15 років. Альона розповідає, за що любить свою роботу.
Тут завжди цікаво, кожен день нова труба, нові закази, стандарти ДСТУ, це заміри, геометричні параметри.
Скільки труб ви можете за день перевірити?
<laughs> Ну, 300, за 300 штук.
За день?
За день, да, це експортна дільниця.
Із завданнями конкурсу впоралися усі учасниці. А от яка з них була вправніша та найшвидша, стане відомо у День металурга. За місяць переможеці отримають призи. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
І до спортивних новин ще одна медаль в арсеналі нашої чемпіонки. Дніпрянка Ярослава Магучих здобула срібло на етапі Діамантової ліги у Стокгольмі. Вихованка Дніпропетровського фахового коледжу спорту здолала планку на висоті 1 метр 99 сантиметрів. Наша стрибунка поступилася лише австралійці Ніколі Оліслагерс. Нагадаємо, торік Ярослава Магучих стала олімпійською чемпіонкою, а в діамантовій лізі спортсменка перемагала 3 роки поспіль. Ще одна дніпрянка скелелазка Рафаель Казбекова виборола срібло в Угорщині на етапі молодіжного Кубка Європи. Юна спортсменка виступала в дисципліні болдеринг. Вона обійшла 46 суперниць у віковій категорії до 17 років, поступившись лише італійці. І насамкінець про погоду у Дніпрі. У вівторок синоптики прогнозують вдень 26 градусів тепла, вночі плюс 15. На зміну ясному ранку прийде хмарна погода, яка протримається до самого вечора. Водночас опадів нам не обіцяють. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. І наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, та коментуйте випуск. А далі наш спецпроект про Кам'янське від наших партнерів. Не пропустіть, бережіть себе і побачимось.
У Кам'янському активно триває будівництво першого в місті храму ПЦУ. Козацька церква Пресвятої Покрови – це не просто релігійна споруда, а важливий духовний і соціальний проєкт, який має об'єднати громаду навколо спільних цінностей.
В минулому році було побудовано цокольний поверх, в цьому році вже будуємо стіни храму. До кінця року ці стіни будуть повністю побудовано, а також зроблено перекриття.
При храмі діє благодійний фонд «Покрова Хаб», який став надійною опорою для мешканців, що опинилися у скрутному становищі. Щомісяця, завдяки співпраці з міжнародними партнерами, фонд видає понад 700 продуктових наборів. Їх отримують пенсіонери, люди з інвалідністю, багатодітні родини та переселенці, які знайшли прихисток у місті.
Багатодітні родини, котрі в ці важкі часи російсько-української війни виховують двох, трьох і навіть більше дітей, бо ця допомога їм дуже необхідна. Інша частина від імені нашого Покрова Хаб і від імені Кам'янського відправляється нашими волонтерами на Херсонщину, до окуповані міста і села.
Вже потрібні завжди і крупи, і олія, і тушонка, завжди є все, що потрібне, необхідне. Їхали з Маріуполя з чоловіком і з двома своїми дітками, і плюс братик з сестричкою його. Ну, у нас загалом четверо діток.